Як я відсвяткувала свій день народження? Цього року мені виповнилось сімнадцять років, аж самій не віриться. Ну і так святкували ми в Одесі, де ще? Дивіться, в мене ще є отакий букетик. Я ще його не їла, але в найближчий час я його з'їм. Ха-ха-ха.
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження тебе!
З днем народження! Так, Ліль, вітаю, щоб була що.
Вітаю! Щоб була крута,
Ого!
І
Щоб
гарна
І
гарна, а ну,
і гарна.
гарна, і красуня.
доставай. Ми тобі казали не фарбуватись.
Ага.
Тебе ще такого не було.
це хайлайтери?
Це хайлайтер.
Так, це палетка хайлайтерів.
Ну, його можна як і бронзер, і як тіні.
Вау!
Да, це палетка хайлайтер.
Бачили б ви мій хайлайтер? І біла підводка?
Ліля сказала, що треба саме
Так.
Да, я хотіла біло, да.
білу. Хотіла?
О,
І все, я казала.
Да. В тебе ще ж не
це добре знає.
Дякую.
було такої?
Ні, не було.
А ти, Ліля, старалася.
Дякую, Лілі.
Будь ласка.
Ой, а я як старалася.
Подарунок.
Ну, ти ж знаєш, що головний подарунок ще попереду, але ж так.
Ще не вибрали.
І не один.
І не один, ще багато буде подарунків, але на зараз, щоб ти не залишилась без подарунку, ми тобі даруємо те, що ти казала, тільки мені це не даруйте. Дивіться, як я даю. Дивіться, дивіться.
Отакий подарунок хіба.
Подарунок.
Ну це ж тобі.
Подарунок.
Платічко гладити?
Так, щоб ти завжди була.
Це пара відпарювач.
Ну так диви, нафарбувалася, щоб ти була завжди гарна, щоб твій одяг виглядав гарний, ну ти ж знаєш, що тобі це треба.
Ну да.
І ми обирали саме такий, ти ж плануєш багато їздити в подорожі, і він компактний, його можна брати з собою.
Да.
І навіть тут є такий теж компактний, взяти з собою, повісити,
Серйозно. На двері.
Повішатися.
Хоп.
повішатися на ньому.
На двері шафи, на двері звичайні, вхідні.
Так.
І що я тут?
Ой, не вхідні, я маю на увазі міжкімнатні.
І якось там вішатися на нього.
Ні, ну це ж так вішаєш, потім вішачок вішаєш.
Отак потім вішачок. А, ось сюди потім вішачок, да, десь
Ну, це ж крючки, виходить, да, вішачок вішаєш.
А, я думала його вішати, думаю, як.
підвісиш на шафу. Ну так, на шафу, а потім сюди вішачок і можна без вішачка.
Ні. Він стоїть.
І, до речі, це
Прикольно.
Їжачка.
така модель, що можна і так відпарювати.
Угу.
Вертикально.
Не, не, ну, більшість, що тільки вертикальна, а у цього рідина сюди потрапляє, і можна навіть отак.
А,
Дякую.
Ну, з собою в дорогу, щоб ти завжди була.
круто. Дякую, дякую.
А, все.
Опа!
Опа.
Чиназис.
Да, та ладно, ще не все.
Пепся.
Ти теж ти любиш вкусненько. Ня.
Ти нас гостиш.
О! <laughs>
Ой.
Ми теж таке любимо.
Ня-ня-ня. Це ми будемо зараз жерти?
Так, це замість шоколадки.
Бо я лопну. Правильно. Що ти
Так?
А солоденьке трошки пізніше.
шоколадку з'їла?
Десертик на десертик.
Десертик на десертик.
Добре. Купила собі подаруночок вчора, поки мені обирали подаруночки, я пішла вибрала собі подаруночок. Нові джинси. Ось такі. А? Які класні. Причому це самі перші джинси, які я поміряла, і вони мені одразу сподобались і підійшли. Ну, вони так, вони довгенькі, але під велику, високу платформу буде класно. Йду зустрічати подругу. Так, Іванка цього року буде зі мною на дні народження, і так ми будемо святкувати в Одесі. Так, я сиджу на фоні е, цього Іванки.
Іванки?
Ні, на фоні вікна, бо немає світла. Це мені на день народження. А.
Воно там легко дуже.
Ти вже пробувала чи що?
Я її... <laughs> Та вона відклеювалась весь час, весь час, поки я їхала.
О!
Що це?
Ну ніфіга собі.
Це що?
Бери оце, а потім.
І так, це від Mermaid, е, скраб для губ, маска для губ і сяючий бальзам для губ.
Це для губ. Це вони такі круті губи.
Це ж не сохли?
Да, це у мене була предісторія, щоб у тебе губки не сохли, бо ти п'єш таблеточки, і щоб у тебе губки весь час були зволожені, і взагалі все було супер.
Так. Дякую, це дуже класно. Oh my God,
Ну.
мені?
А це е, предісторія. У тебе е, це рум'яна, коротше. У тебе рум'яна е, у дуже цікавому стані були, ну тоді, на той момент.
Ага.
І я вирішила тобі замовити гарні, легенькі рум'яна, щоб ти могла їздити з ними і була спокійна, що вони не розваляться.
Угу. О, дякую. Мене, мене досі рум'яна у такому стані.
О, що вони гарні.
Ні, ну не прям. Боже, в мене просто є така па... Як?
Да, це, до речі, комплект до палеточки. Я сподіваюся, тобі сподобається колір, бо вони дуже легенькі такі.
Ух ти.
Пусіки.
Так, мені сподобається.
Треба малюватися.
Вони такі прям легенькі, насправді, але
Ня, да, це якраз типу на такий легку пору року, наприклад, влітку мені не хочеться чогось агресивного. А ну, чекайте.
як Flower Nose, щоб ти не чвякала собі. А це...
До речі, ще один подаруночок, я ним вже користуюсь два місяці. <laughs> Тінтом. Ну, він класний.
Да.
Я ним майже кожен день.
І це також у мене просто в цей рік комплект для губ. Все для губ.
Ну, правильно.
У мене також таке є.
Як у Лілі.
У нас тепер будуть парні, бли- парні близькі.
Да, у Лілі таке є, і мені вони дуже сподобались, насправді.
Близькі. У мене теж такі є.
І в тебе теж.
Тільки інший цей. Да.
Ня. Треба намазюкатись, мені оцей дуже подобається і оцей.
Мені також ці два подобаються.
Ня. Ну клас. Дякую.
чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
О, куди мені вже рости?
Це щоб ти виросла.
Да?
Да. Ти ж хочеш бути високою?
Спасибо. Да.
Народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Діана, з днем народження тебе.
Народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Діана, з днем народження тебе.
Дуй.
сімнадцять? Сейчас.
Треба було сімдесят один поставити.
Загадуй бажання.
Ага, я теж так думала.
Конечно, конечно, конечно. Збудеться!
Дякую. Це моє.
Не.
Кусай!
О, ну тако, на.
Кусай.
Якби не було свічок, було б хорошо.
Так ми і так можемо зараз поправити. А тепер тако.
Ні!
<laughs> Малий дуже слабенько розмажеться.
А їсти що туди?
Потім ввечері купимо, так зробимо.
Він, він гарний.
Мгм.
Смачненько?
Угу. Знімаємо влог, і в нас тут мочі. Мочі, ми купили мочі. І я тут купила собі дещо дуже-дуже класне. Але мочі — це прикол, будемо пробувати.
Це одночасно і смішно, і страшно.
Скажи.
Я еще хочу его включить. А, он и так.
Глаза у него як у е, мого
двадцять шостого я планувала піти в аквапарк, але, як бачите, з погодою нам не пощастило, тому ми були в торгівельному центрі, ну а потім сходили, поїли в ресторанчик на березі моря. Навіть довелося одягати насправді кофтинки, бо дійсно було холодно. Ще й дощ. Супер, все як я хотіла. І моя нога. Але цей день пройшов дуже класно. Зато ми мій день народження святкували аж два дні, не один. Ля-ля-ля-ля. Ой, чекай. Ля-ля-ля-ля-ля. Опа-па. Аквапарк. This is the aquapark. Ми приперлися, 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 приперлися на, в, на аквапарк. Аквапарк називається Одеса. Я планувала покататися на усіх горках. Я, в принципі, це і зробила, але не прокатилася на двох горках. На одну була велика черга, а друга просто-напросто була закрита. Також там був крутезний басейн з хвилями, звичайний басейн і басейн з джакузі. Я збираюсь зараз спуститися до тієї синьої горки вільного падіння з капсулою. Коротше, змитись в унітаз. І це поки я до. Поки я щаслива, я вже на такій каталась два рази, ну не на цій, але схоже. І мені сподобалось, тому я йду третій раз.
Поки я до. Як буде далі, подивимось.
Все, пока! А ми будемо її зараз чекати і знімати. Воно вона побігла. А я тьотя Івана як оператор головний цього дня, тому що я одна чилю і не люблю кататись на всіх оцих. Я не екстремаліст, я дуже спокійна людина. Я таке взагалі не люблю, тому я просто як е, оператор сьогодні працюю. Так що поїхали. Отака горочка, бачите, оця синя, синенька. І зараз буде, напевно, щось цікаве. Ось ця біла ще, до речі, дуже-дуже цікава. Вона прям така дуже жорстка. Але я б, чесно, дуже-дуже боялась їздити взагалі на таких. Я проїхалась на одній єдиній, і це була на тій стороні, коротше, лайтовенька, але мені вже було не дуже. Мені здається, ця синя не, не працює. Якщо вона не працює, я знаю, що Діанка дуже-дуже буде розстраюватись. Все, вилетіло. Ну, хорошо?
Хорошо, тільки коли це відкриваєшся і падаєш. Ні, найстрашніше. One, two, three, потім не страшно.
Состоя... А.
Ні, потім таке летиш червоне все. Тільки не поймеш, чи в очах почервоніло, чи то труба червона.
Чи, чи очі полопались, чи що? Да? А потім вилітаєш і так купальник. А Діана летіла, летіла тихенько, а потім в кінці.
Ой.
Чуть-чуть. Каже, щось ти якось тихенько.
Яна, когда это полетела, ну, там.
Ну, капець ти.
А на наступний день ми ще сходили на море, покупалися, водичка була чудова, е, тому все було супер. Машин багато, але це не завадило насолодитися морем. А ще побували потім на ось такому гарнющому місці, це Тилігульський лиман, е, і там є ось такий прикольний вид спорту. Ну і так, найцікавіша новина, хто підписаний на мій телеграм-канал, вже знають, ми переїхали до Одеси, тепер ми живемо там. Тому тепер буде більше відео з такого чудового місця.